Всім привіт! Ви на моєму каналі, дякую, що завітали. Сьогодні ми проведемо з вами разом весь цілий день від початку і до кінця. А зараз я буду фарбуватися, будемо з вами збиратися і буду розказувати, куди я буду з вами сьогодні йти. Тож зараз собі роблю своїми улюбленими продуктами макіяж, який я роблю кожного дня. Тож залишайтесь зі мною і все вам потім розкажу. Взагалі день сьогодні планується дуже активний, насичений. На жаль, у мене зараз не так часто проходять прям такі, знаєте, самі активні дні, але все ж таки я намагаюся робити хоча б раз на тиждень, щоб реально день був кайфовий. Я завжди тон наношу тільки пальчиками, мені так зручніше, мені так комфортніше. І, е, як на мій погляд, це набагато краще, ніж пензликами, тому що все ж таки після одного дня і разу треба завжди мити пензлі. Я хоча б мию їх один раз на три дні, у мене сухі продукти, але все ж таки у мене е, просто що шкіра завжди така, знаєте, е, то прищик десь вилазить. Зараз набагато краще, тому що я зараз проходжу курс ефазелом. І, в принципі, зараз нормально, не скаржусь на зле висипання. Та воно є, але не все ж таки не сильно так, як було раніше. Тому що раніше це було десять, там, сім прищиків, ви знаєте, це взагалі як для дівчинки не, ну, нікуди не годиться, неприємно, я завжди, завжди дуже сильно розстраювалася і по цьому нервувалася, тому що обличчя це, це все. Обличчя, коли воно красиве, коли воно доглянуте, це одразу плюс десять, який десять, плюс сто до твоєї впевненості, це сто відсотків. Я вже давно цей тон тестую, дуже задоволена. Це тон від Kiko. Ось такий в нуль першому відтіночку у мене, легенький, на літо взагалі класно. Мені подобається, що плюс-мінус він тримається цілий день. Звичайно, можливо, якщо ви не настільки енергійний, як я, у мене робота активна, я завжди потію, працюю багато, стрибаю, тому тон, звичайно, до вечора він вже злазить і його там залишається, так, знаєте, не дуже багато. Після тону я наношу Kiko, у мене ось така, дуже подобається такий гарний рум'янець, дає свіжий, красивий, легкий рум'янець дає, я його так на щічки не шкодую. Так, після того, як зробила собі щічки, нанесла, роблю завжди хайлайтер у мене від Dior. Це найпопулярніший їх хайлайтер, у мене таких рожевому відтіночку.
нуль чотири. Я дуже задоволена цим хайлайтером. Дуже гарний, ніжний такий, знаєте, от так, так, як треба, так, як треба, без перебільшень. Я цей макіяж роблю кожного дня. Зраночку встала, помилася і макіяж зробила. Так, у мене брівки від Rimmel. Ось такі брівки буду зараз розчісувати. Я не скажу, що мені подобається ця туш. Вона не сильно пігментована. І мені не подобається, що ось такий йоршик, <laughs> йоршик, як для унітазу. Якщо ви бачите, зараз камера зафіксується. Неважливо. Маленький такий, не, не дуже сильно і зручно. Вона не сильно фіксує брівки. Пам'ятаєте, як раніше у нас, ну не як раніше, можливо, там рік тому назад, було дуже модно, щоб брівки, вони прямо аж були настільки зализані і вгору так стояли. Мені, в принципі, цей ефект подобається і до сих пір, але я все одно його не використовую. Я дуже обожнюю цю палетку. Ось так вона виглядає, вона у мене вже давно. Вона трішки така вже стрьомненька, але все одно гарно пігментована, реально гарно пігментована. Я собі, звичайно, планую купити від Dior, мені дуже подобається. Але, але поки що в мене є ця, немає сенсу міняти на Dior. І взагалі на будь-яку іншу, не обов'язково Dior насамперед. Просто головне, щоб була пігментація, тому що я знаю, що є багато дуже відомих брендів, які взагалі, просто взагалі не пігментовані, і ви витрачаєте купу грошей на палетку, там сто доларів десь ця палетка коштує плюс-мінус, і ніякого результату немає. Так, я трішки зараз зволожу губи, бо в мене дуже сохнуть губи. У мене ось така помадка від Dior, в такому рожевому відтіночку. Класна, крута. Мені подобається насамперед, пігментація у неї просто майже на нулі, але все ж таки вона зволожує. Моя улюблена туш, яку я вже використовую вдруге, від Maybelline, ось така вона фіолетова. Ну, вона прям дуже крута. Мені подобається, що вона змивається теплою водичкою. Вона фіолетова, підкреслює, знаєте, блакитні очі. На ніч я люблю собі зав'язувати колосок. Зранку все гарненько так прочісую. Волосся дуже таке блискуще виходить після колосочку. Ну, взагалі, в принципі, у мене такий природній блиск.
І мені подобається, що ця зачіска, вона тримається цілий день.
І так, показую свій лук. Білі отакі джинсові шорти, Massimo Dutti нова кофтинку, яку я нещодавно собі придбала. Бачите, що в цьому пакетику, до речі, це подружки несу її сукню і подаруночок невеличкий, тому зараз ми з вами будемо їхати аж, аж на Варшавський.
Ну що, кошенята, ми з вами перемістилися вже на Варшавський. Хто не з Києва, розкажу, що таке взагалі Варшавський. Це такий величезний мікрорайон посеред Виноградару, який знаходиться дуже далеко від метро. Але тут нереальна краса, подивіться. Краса просто, знаєте, це місто в місті. Мені дуже подобаються ось ці домівочки, наскільки все сучасно, красиво і дуже молодіжно. Я звідси переїхала, ну ось як три місяці. Я зовсім не жалкую, що приїхала, тому що це була така вимушена міра. Ми з'їхали з моїм хлопцем, і йому ближче і краще жити в тому районі, в якому ми зараз живемо, а це район Голосіївський. А тут я жила, що я можу сказати, це просто найкращий район. Але єдиний мінус, я вже казала мільйон тисяч разів, що тут дуже далеко до метро, якщо ви цінуєте свій час і у вас немає автомобіля, то м- мінус, мінус. Хоча квартири тут, незважаючи на те, що він дуже далеко від метро, шаленої ціни, шаленої ціни просто. Із-за того, що він новенький. Е, я жила ось в цьому будиночку, ось в цьому будиночку. Трішечки ностальгії. Так, тому що прекрасний був час. Е, там, де я вперше почала вести свій канал. Тому у мене приємні такі гарні враження. Ми сьогодні з моєю подружкою Танюшечкою сюди ще прийдемо. У нас е, зараз по плану, е, у мене точніше по плану зараз лазерка. Я ще перед лазеркою зайду кофе куплю. Кофе куплю, я дуже люблю кофе. Лазерка, а після ми підемо в Ретровіль вже в кіно. Тепер офіційно ранок іще прекрасніше. Я сьогодні забула окуляри, тепер я буду щуритись. Поспішаю, я вже дуже сильно запізнююсь. Але без кави, ну просто ну неможливо розпочати день з вами, розумієте? Йду на лазерну епіляцію. І, дівчата, це найкраще рішення в моєму житті. Е, я рекомендую усім, тому що це красиво, це зручно.
І неймовірно прекрасному. Ось реально це ця процедура, на яку грошей взагалі не шкода, тому що ти бачиш результат, і він мене дуже сильно тішить. Звичайно, дівчата, я знаю, багато хто починає робити цю процедуру, там тричі зробили і закинули. Ні, це так не працює. На жаль, волосся, воно відростає. І те, що кажуть там, що ви його позбавляєтеся на все життя, no. No, no, no. Ну, це маркетинг, я так розумію, що все одно ось, е, коли приходить сама процедура, тобто е, саму, саму волосинку вона якби усипляє, присипляє, я так розумію. Е, можливо, я неправильно висловлююсь, але все одно проходить деякий час. Побудована так процедура, що коли в тебе вже наступає наступний раз, коли треба робити, волосся вже починає прокидатися і рости. Так, ось тут я роблю лазерну епіляцію. Кошенята вже на лазер сходила, ось зустрілася з моєю Танюшечкою.
<laughs>
Так, і йдемо в наш улюблений ресторан, да, Танюшка? Чи в тебе якийсь інший ресторан улюблений?
Да. Ні, давай, місто зустрічі змінити не можна.
Да, і це у нас ресторан
Естетика! Тільки щось я не бачу тут вільних місць.
Єстетика! Клас! В сенсі, в сенсі!
Оксана. Все зайнято, всі хочуть тут сидіти, відпочивати.
Ні-ні-ні-ні-ні. Нам, нам треба місце. А давай ми подивимось, можливо, всередині є, Тань. Бачите, розумієте, наскільки тут великий аншлаг.
Бля, реально все зайнято.
Сьогодні вівторок, середа, середа, обідня година.
Да.
Яка обідня? Е, а все зайнято. Ну нічого, ми зараз для нас теж містечко знайдеться. О, боже, яка краса, у них завжди свіжі квіточки, подивіться. М-м. Так, я собі обрала ось такі млинці, каву. Танюшка обрала собі, що ти обрала? Паста якась, да?
Якась паста цікава, да.
Якась паста і кавуська. Ж нам смачно. Ой, так смачно поїла. Естетика — це просто мій найулюбленіший ресторан на Варшавському, який я завжди приходила пити каву, просто їсти. Тут смачна піца е, з сиром та горгонзолою. Тому зараз ми поспішаємо в кінотеатр. У нас сьогодні така зустріч класна. Е, поїсти, поговорити і подивитися фільм. Так, ми вже в Ретровілі.
Голий пі!
Прийшли в туалет і... Ой, в туалет прийшли. Прийшли в Ретровіль, а фільм називається «Голий пістолет». Тож будемо зараз іти, якраз тут трішки запізнюємося. Ну нічого, сьогодні завжди я запізнюю щось.
Бля, никого нет.
Так, нікого немає, темнота.
Мы надеемся, мы надеемся, что на вип-местах никого нет.
Для мене, да.
Щоб тобі ніхто, щоб тобі ніхто не заважав.
О, дякую, Китя, дякую тобі.
Да, насолоджуйся цим днем. Все для тебе.
Реально, дякую, дякую.
Все для тебе, да.
Реально, друзі, нікого немає, взагалі нікого немає. Ми тут самі. Я маю надію, Танюшка, що ми будемо самі цілий день. Цілий день, да, цілий день.
Да.
Ну, давай поки сядемо на віп місця, поки нікого немає. Ми посидимо тут.
Э, в этом и был замысел вообще-то.
Да. Боже, я вже сто років не була в кінотеатрі. Дякую, Танюшик, що ти мене виперла.
Я дуже давно просила, Оксана.
Да.
Кстати, мы с тобой были на собачках последний раз.
Тань, давай покажемо, що там у нас е, таке прикольне.
Е, так, дивіться, ми зустрілися з Оксанкою, а потім зрозуміли, що у нас заставки
Ой.
З метою захисту фільму просимо не
майже однакові. Як таке може бути, скажіть?
Як?
записувати нічого з того,
Як?
Як таке?
Це магія.
що ви зараз
Це просто капець.
Це магія дружби.
побачите, оскільки це протизаконно.
Це магія синхронізації.
Да.
Заб...
Танюшка, розкажи, будь ласка, в двох словах, як тобі фільм?
Мені сподобався фільм. Ми посміялися з Оксанкою.
Що тут відбувається?
Оксанка е, предсказала пару класних фраз, які були в фільмі. <laughs> Ні, прикольно.
Все, все очевидно. Але прикольно, да.
Класно. Особливо класно, коли е, крім тебе в залі нікого немає і можна голосно все обсуждати і ржати.
Да, да, да. Я зараз вам покажу, до речі. Ну, взагалі ні єдиної душі не було сьогодні.
Кайф.
Сьогодні, Танюша, все для нас. Це гарний знак, сто відсотків.
Да, да.
Присвячується особливій жінці.
Дивіться, нікого взагалі не було.
Де ти знай, я не відступлю.
Я не відступлю.
Ну що, кошенята, ми вже з подружкою посиділи. Е, бо що так швидко проминув час, просто, знаєте, раз-два, і, і вже все, і, і вже все, і треба збиратися по кожному по своїм справам, розуміти вже час. Е, у нас такий, що ми спеціально домовляємось за тиждень для того, щоб зустрітися. Ми плануємо цей день, щоб це був не просто хаотичний день, а щоб це було цікаво. Там і поїсти, і сьогодні ми в фільм ходили. Тому зараз хочу поїхати ще в центр. Можливо, візьму там собі масочку, куплю, а можливо, просто зайду в кав'ярню свою улюблену, яка знаходиться в центрі на Льва Толстого, або взагалі поїду додому. Тому що ще сьогодні треба змонтувати відео для того, щоб воно було чи сьогодні ввечері, чи вже завтра. А зараз хочу вам показати метро. А, можливо, хтось давно не був в Києві і хоче вдихнути. Я вам передаю цей неймовірний аромат. Я пам'ятаю, коли я приїжджала сюди в Київ, коли я була ще навчалася в школі, маленькою, юною такою, мені так подобався оцей запах, знаєте, ну це просто щось особливе. Класно, оця метушня, всі кудись біжуть, поспішають. Я пам'ятаю, приїжджала в білих кросівках в Київ, і це була моя ем, велика помилка, тому що вона була завжди потім обтаптаною. І так, от вже їде мій поїзд. Фу, щось так задимлено. Тож, їдемо разом з вами.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція.
Все ж таки вирішила прогулятися центром. Думаю, чому мені ходити по метро? Я додому взагалі сьогодні не поспішаю, у мене купа часу, і я ще, знаєте, не доходила свої кроки, от, не нагулялася. Тому вирішила піти красивим центром і хотіла би вам розказати, якраз йду повз театр, красивенний театр, в якому я колись мріяла працювати. Я навчалася в консерваторії і мріяла тут працювати, виступати, щоб саме на цій сцені проходило майже моє життя. Навчалася я на оперну співачку, було доволі таки складне навчання. Я згадую зараз, ну, як вам сказати, так собі не дуже сильно, знаєте, мені приємно згадувати, тому що було багато неприємностей там. Але все ж таки то був мій досвід, і я дякую саме за це. Але на третьому курсі я зрозуміла, що мені не хочеться жити цією саме сценою, саме, знаєте, в театрі, тому що я багато чого начула, і моя душа потребувала зовсім іншого. І вже на третьому курсі я зрозуміла, що треба щось змінювати, можливо, треба втекти в Одесу. І в Одесі, можливо, там мені якось вдача посміхнеться, і все ж таки у мене там налагодиться мій цей весь процес, у мене якесь буде натхнення, і, можливо, в Одесі я підкорю е, свою сцену. Але все ж таки не так сталося, як гадалося. Я планувала переїжджати в Одесу, трапилася е, війна, і, звичайно, я залишилася в Києві і вже тут влаштовую своє майбутнє.
Ну що, мої красуні, зараз ми вже перемістилися з вами додому. У мене буде невеличка така вечеря. Я не можу назвати її повноцінною, тому що е, там не буде чогось дуже сильно корисного, хоча салат з руколою буде більш-менш корисний. У мене будуть зараз такі гарячі бутербродики. Е, мені допоможе моя помічниця Тефаля, яка все зробить за тридцять секунд. І так, мій улюблений хліб, який я завжди використовую на свої бутербродики. Беру ось такі дві скибочки. Ляп.
Не хочеться нічого собі, знаєте, готувати, виготовлювати. Хочеться просто перекусити. Перекусити. О, вона вже готова. Трішки підніму, бо ще все згорить. А, так, не той ніж. сто тисяч ножів, як у справжньої хазяйки. Але зараз готую частіше, якщо чесно, то раніше взагалі я ем, не дуже часто готувала. Для мене краще було десь поїсти, а швидесенько, хоча, ви знаєте, зараз, коли я вже почала готувати вдома, то зрозуміла, що це такий кайф. Це, по-перше, по грошам, ну прям вигідно, дуже сильно вигідно. І по часу, і, в принципі, знаєте, можливо, тому що я якби так не жила б у відносинах, тому для себе одної можна, знаєте, вдома там закинутися бутербродиком. Ось такий бутербродик зараз ось так він виглядає. Буде ставитись на гриль буквально, буквально тридцять секунд. А поки що я все прибираю. Помию руколу, огурчик, помідорчик, і буде у мене салатик. Головне, що зараз не прогавити, як у мене буде вже готовий мій бутербродик, бо він може згоріти вщент, знаєте. Так, рукола. Рукола. Я всім рекомендую їсти руколу, тому що це дуже гарний і корисний продукт. У мене зараз домашня рукола, і вона дуже сильно відрізняється від руколи, яку нам пропонують у магазинах. От максимально, максимально вона інша, така домашня, вона насичена, вона, по-перше, і корисна, і взагалі, звичайно, я за домашню, але якщо у вас немає, то нічого, вже, вже нічого страшного, можна і так. Так, треба ще огірочок, помідорчик. Це я все виклала, помила на серветочку. Подивимось, що тут наш бутербродик. Чудово. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях взагалі, чи часто ви готуєте, тому що я зрозуміла, що це класно готувати вдома. Ти приходиш з роботи, ти одразу е, розігрів, е, все, ти часто витрачаєш там на ті ресторани. Я розумію, ні, в ресторан все одно, звичайно, ходжу постійно, але все ж таки, скажімо так, вдома це є вдома домашня їжа, власноруч приготовлена від душі для свого чоловіка, то взагалі топ. Ось такий у мене вечірній перекус, і буду дивитися свій серіал, який нещодавно я знайшла, буквально вчора, третю серію дивлюсь, дуже подобається, називається «Позолочене століття». Це щось дуже схоже на Бріджертон.
Ну що, мої кошенятка, дякую вам. Ми з вами прожили цей яскравий, цікавий день, тому не забудьте підписатися, обов'язково поставити лайк. До речі, переходьте на мій інстаграм, тому що там зараз дуже багато чого цікавого, я викладаю багато контенту. Ми починали з вами з макіяжу, закінчуємо демакіяжем. Не забувайте обов'язково це робити кожного дня, неважливо в якому ви стані. Тому хочу вас обійняти, подякувати вам і до зустрічі. Па-па!